Всім привіт! А перед початком відео я би хотів розіграти. Так, ця супра дістанеться комусь із вас, все дуже просто, ставите лайк, підписуйтесь на канал, лишайте коментар своїм нікнеймом та сім-картою на вісімнадцятому сервері. Хочу пожелати вам удачі, я думаю, хтось з вас точно виграє. Ну а ми погнали до відеоролику. А, і розіграш відбудеться до суботи цього тижня, до десятої ранку. Так що участвуй. Ти цей відос вибрав не просто так. Ти, напевно, создав банду і хочеш якийсь класний бандитський стильний автопарк для своєї банди не за дуже велику суму, всього лиш десять мільйонів. Ти попав куди треба. Я тобі покажу дуже класний, стильний бандитський автопарк з восьми машин для твоєї банди. І це все мерседеси. Це получиться дуже стильно, круто і всього лиш за десять мільйонів. Так що рекомендую подивитися відеоролик повністю. І ми знаходимося коло низького автосалону. І авто для першого рангу це буде Mercedes сто дев'яносто E V двісті один. Його стоїмость в нього получається двісті дев'яносто тисяч. На беушці його можна купити приблизно ну, за тисяч сто п'ятдесят. Авто для, для, для першого рангу досить хороше. Воно їде двісті двадцять кілометрів і воно ще й чотирьохмісне. Так що новачки у вашій банді будуть кайфувати, як будуть їздити на цій машині. Ну а друга машина для другого рангу вже буде поінтересніше. Це вже йде середній автоклас. Середній автосалон вже за нами, но перед початком я би хотів вас пригласити і грати разом зі мною на вісімнадцятому сервері проекту RADMIR RP. Заходи та при реєструванні введи мій нікнейм Володимир Байрактар в поле пригласившого ігрока. Ну а тепер можна починати. І для другого рангу у нас це буде Mercedes V сто двадцять чотири E п'ятсот з государственною стоїмостю дев'ятсот тисяч. Їде він двісті п'ятдесят кілометрів та на БУ ринку беушний можна купити за п'ятсот тисяч. Він досить такий шустрий, він їде дуже класно. Для другого рангу ця машина саме то. Та й виглядає прям реально по-бандитському. Всю банду в чорні мерседеси, це прям, ну, крутяк. І вона ще й чотирьохмісна, це вже плюс. І для третього рангу це у нас Mercedes E чотириста двадцять V двісті десять. Це всім відомий очкарик, дуже класний Mercedes, дуже похожий на, е, вроді би, двісті одинадцятий він називається, вроді би, що недавно додали в останній обнові. Він дуже на нього похожий. На нього додали ще й Брабусний обвес, в нього ззаді значок Брабуса появляється. І государственна стоїмость в нього один і три мільйона. Недавно підняли на нього чуть-чуть госку. І також він їде двісті п'ятдесят кілометрів. Купити на БУ можна, ну, за тисячу вісімсот, я думаю, точно можна. Бо раніше можна було за чотириста, п'ятсот, підняли госочку, так що вісімсот тисяч — це його ціна. Е, переходимо до четвертого рангу. А на четвертому рангу вже досить серйозне авто. Це Mercedes S шістсот сто сорок. Це кабан, оце вже реально бандитська. Закатати її фул тонером чорним, ну це вже реально жорстко. Государственна стоїмость в неї така ж сама, як у очкарика, один і три мільйона. Купити її можна також за вісімсот тисяч. Їде двісті п'ятдесят кілометрів, е, чотирьохмісна, е, багато хто купляє його, він досить хорошо їде, розгін непоганий. Тому кабанчик сто процентів попадає в нас в наш автопарк. Ну а п'яте авто це вже йде джип. Ну а на п'ятий ранг це йде Mercedes M L шістдесят три M G V сто шістдесят чотири з государственною стоїмостю в два мільйона, двісті п'ятдесят кілометрів максимальна швидкість. І на п'ятий ранг ми їх купляємо цілих дві штуки. Як госка два ляма, такі купити можна десь за лямчик. Я говорю плюс-мінус за стокові такі полу еф те можна повезе і купити еф те-шний. Два, дві ем ел-ки падає в нас в автопарк. Їздити там, наприклад, на вечешки, на кебешки, це просто ідеальні машини з великим багажником. Е, так що сто процентів входить в будь-який автопарк з мерседесами, це навіть не обговорюється. Ну а шості авто це вже йде реально серйозні апарати. Ну а куди без нього? Це банан Mercedes C L S шістдесят три A M G C двісті дев'ятнадцять государственною стоїмостю в три мільйона. І максимальна швидкість це двісті п'ятдесят кілометрів. Такі можна купити приблизно за два мільйона, навіть досить еф те-шний, якщо повезе навіть на першому стейджі. Я купляв лічно у свою банду, так що таке возможно. Банан, без нього нікуди, тим більше старий, це легенда дев'яностих, ну дев'яностих я трохи загрубо сказав, це вже двохтисячні плюс там. Но реально бандитська машина в бандитську банду прям ідеально. Досить швидка така, прикольна, можна і боком дати, подрифтити. Так що до емельок він залітає прям ідеально. На мою думку, це найкраще авто середнього авторинку. Це Mercedes S шістдесят п'ять A M G V двісті двадцять один з государственною стоїмостю три і два мільйона і максимальною швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів. Такий можна спокійно купити до двох мільйонів. Їде він просто ммм, божественно виглядить, в нього є жорсткий обв'яз у Брабусі. Це просто, це люта імба, це не машина, а як по мене, це Авторитетна, вишукана і стильна, і досить красива машина. Так що в автопарк вона має бути тут обов'язково. Навіть банан новий так круто не виглядає, як ця машина. Так що не, її не може просто не бути в нашому автопарку. Так що вона падає в нас на сьомий ранг. Ну а ми переходимо до нашого посліднього авто, яке обов'язково мало бути в цьому автопарку, бо без нього нікуди. А ви зараз поймете чого. Як їздити на капти, а нас спасає Mercedes X-Class. Це пікап, який їде двісті десять кілометрів та коштує два і п'ять ка ка з государства. На брушці такий можна до мільйона купити спокійно. Він для банд, для каптів просто ідеальний. Він спереді чотирьохмісний, ще й ззаді можна нагрузити куча людей. Як по мені, це в банду для мерседесів залітає ідеально. Капти все-таки це невід'ємна частина банд, на як-, в яких бере участь буквально кожна банда, яка хоче розвивати її та мати крутий автопарк. Бо якщо ти не тримаєш бізнеси, то ти, ну, така собі банда лоховська, я би сказав. <laughs> Вибачаюся, чесно. Е, це були всі авто, список ви зараз всіх авто можете побачити в себе на екрані та в описанні під відео всі авто є, якщо що вам потрібно, купуйте, шукайте. Як по мене, це один із найкращих автопарків, які існують вообще на Радмірі. Скільки би не коштували, які би не були. Якщо ви хочете реально бандитський, стильний, красивий автопарк, то, як по мені, це ідеальний варіант для вас. Я думаю, вам це відео сподобалось, ви підтримаєте лайком, напишете коментар, підпишетесь, е, продвігати українськомовний контент. І разом у нас вийшов автопарк на дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. І запасу в нас ще лишається сімсот п'ятдесят тисяч. Якщо що, е, якщо економіка якось відрізняється на сервері або що, цих сімсот п'ятдесят тисяч вас спасе і ви зможете спокійно купити цей автопарк. А тепер точно всім хорошого дня, до побачення і на все добре. Не забудь прийняти участь в розіграші, я ж для вас стараюся, альо.